Всім привіт! Ми вирішили вести нову рубрику на моєму YouTube-каналі. Ми будемо розбирати магазини на різних платформах. Сьогодні ми почнемо з Etsy. І зробимо ми це не як всі нормальні люди, не з комп'ютера. Ми зробимо, ми розберемо магазин з телефона. Тому що більше сімдесят відсотків користувачів в інтернеті купують через мобільні телефони. І розбирати ми магазин будемо через мобільний телефон. Дивимось на екран. От я заходжу на Etsy і ввожу якесь ключове слово. В моєму випадку я введу шкіряна сумка. І ми знайдемо якийсь магазин, який ми будемо розбирати. Давайте сьогодні ми розберемо якийсь суперпопулярний магазин, і я попробую до нього докопатись, може там щось не працює, чи працює, чи можливо ми звідти візьмемо якісь поради, якісь щось унаслідуємо в свої магазини. Важливо сказати, що ніша шкіряних товарів, вона дуже є суперконкурентна на Etsy. Дуже багато товарів вже вийшли з трендів, і тут треба мати, ну, тут дійсно стає ключовою для конкуренції це ціна. Та ціна і асортимент. Тому що якщо ви зайдете, всі продають сумки, рюкзаки, шкіряні там різні вироби і дуже багато дропшипінга на Etsy, який продає шкіряні вироби, тому це дуже складна ніша. Ось цей магазин. Давайте ми взагалі зрозуміємо, з якої, звідки він. В нього тисяча чотириста продажів, рейтинг чотири і вісім. Схоже на те, що він з України. Давайте дивитися, значить, що в цьому магазині добре, а що ми знайдемо тут поганого. Так, перше, саме головне, у цього магазину є Starseller, супер, та ось бачимо тут так, така картинка Starseller. Це означає, що магазин є кращим на платформі, він є в рейтингу найкращих магазинів. А це дуже важливо, адже сам Etsy зазначає, що вісімдесят відсотків покупців купують у е, магазинів, які є з рейтингом Starseller. Тобто, коли у вас є Starseller, ви частіше показуєтесь покупцям, ніж коли у вас немає Starseller. Та? Тобто, ви, якщо у вас немає Starseller, ви, залиша, ну, ви залишаєтесь конкурентним е, для інших там двадцяти відсотків користувачів платформи. Далі дивимось. Це велика кількість відгуків. Та? Тобто, дивіться, ви бачите, що тут чотириста двадцять вісім відгуків, і вони світяться як п'ять зірочок. Це дуже важливо, адже в пошуку ми це будемо бачити. І коли ми вийдемо в пошук, та ось бачите, ось тут чотири і вісім і п'ять зірочок. Це супер важливий критерій, по якому вибирають магазин, купувати в ньому чи ні. Тобто це сто відсотків великий плюс. Бачимо секцію вибраних лістингів.
Те, що нам продавець рекомендує, дуже багато лістингів, а скільки в сумі? сто вісім лістингів. Все супер, гарно все оформлено, включена безкоштовна доставка, що в цій ніші є хорошою перевагою. Далі прописані гарні опції, розмірна сітка, кольори на вибір. Давайте полистаємо цей лістинг і зрозуміємо взагалі, чи є тут... Дивіться, є відеоогляди. Відеоогляди теж важливий нюанс, їх треба додати у всі товари, адже відеоогляд дає вам десь приблизно тридцять відсотків, збільшує вашу видимість в пошуковику Etsy. Це супер важливий нюанс, тому обов'язково додавайте відеоогляди. Ось ми бачимо розміри, бачите, ось так вони, інфографіка розмірів гарно виглядає, інфографіка кольорів прикольно виглядає. Тобто тут дійсно деталі якісь, що нам продавець хоче показати. Ну, він точно хоче показати дно сумки, якісь шви та і ручку. Ну, так собі, якщо чесно. Можна було би продумати якось більш і краще цю інфографіку зробити. Далі розміри. Та ми бачимо, що тут є багато різних розмірів, але ми <laughs> бачимо, що large, medium і small однакового розміру. <clears throat> Тут теж можна попрацювати над розмірами, можна зробити три розміри різного розміру, а не однакового. Та, е, далі ми бачимо, що тиснення є, та, тиснення є, і ми може, і покупець може обрати тиснення, та, і навіть і колір тиснення, що теж, теж дуже супер популярно на платформі, тобто не просто персоналізація там е, вигравіювано е, там лазером чи зроблено тиснення е, там, ну, в шкірі, а коли це тиснення чи це гравіювання, воно ще туди додається там позолота чи рожеве золото, чи жовте золото. Це дійсно користується попитом, рекомендую додати. І бачите, навіть є е, така інфографіка відгуків, дуже класна штука, е, і я рекомендую таке додавати. Тобто е, люди часто в першу чергу обирають ваш товар по е, фото, перед тим, як перейти там до опису, е, по фото і по відео, та, які додавлені в лістинг, і тому обов'язково додавайте максимум інформативності в ці десять фотографій, які ви можете додати. Ось додали відгуки, це точно якусь лояльність збільшить. Е, в принципі, хороший магазин. Е, що тут, до чого тут можна, крім розмірної сітки, так, і інфографіка і розмірної сітки, що може не сподобатись? Е, мені складно сказати, що з цим магазином щось не так. Цей магазин дуже типовий, він продає стандартні популярні моделі Там і жіночих сумок, і косметичок, і рюкзаків, і гаманців, які просто користуються попитом зараз на платформі. Там, та так, ці товари були популярні там два-три роки назад, вони були супер популярні, їх всі купували, відривали з руками і ногами, але зараз це просто типовий асортимент практично будь-якого магазину на Etsy в шкірі, асортимент, який продається. Скоріш за все, цей магазин там в кращому випадку продає до десяти тисяч. Ми зараз це не будемо перевіряти, але це такий, ну, середнячковий магазин, і як і більшість в шкірі. Тобто, щоб бути в шкірі дійсно таким суперпродавцем, треба, ну, реально зробити якийсь вау-товар чи вау його подати. І прикладом може бути е, магазин е, So Good So Wood. Це наші е, українські продавці. Та, і давайте So Good So Wood. І це дійсно ті продавці, які зробили вау-магазин на Etsy, в якому хочеться купувати. Це один з найкращих продавців на Etsy з України, та й, в принципі, в всьому світі. У них, бачите, сімдесят тисяч відгуків е- і чотириста дев'яносто тисяч продажів. Це просто колосальна кількість. Ну і вони, ви бачите самі, що вони продають в шкірі не тільки там сумки, рюкзаки, а вони спеціалізуються, в принципі, на популярних товарах. Ви бачите, що тут шкіряні там чохли для пакетиків, щоб вигулювати собак, е- і всякі ошейники, і е, навіть, ось, бачите, обкладинка для паспорта. Тобто люди знають, що треба робити те, що дійсно е, купують, а не фокусуватись там виключно там на шкірі там повсякденного якогось вжитку. Тому цей магазин і такий суперпопулярний. Ну і подача. Якщо ви хочете, щоб я детальніше розібрав цей магазин, а в цьому магазині є багато нюансів, які було би добре підсвітити його власнику, пишіть про це в коментарях. Оцініть наш новий формат на моєму YouTube-каналі. Якщо вам це подобається, ми станемо ще більш агресивними і будемо просто брати найкращі українські магазини і їх просто знищувати, шукати в них тільки недоліки. Тому підтримайте мене, будь ласка, і всім гарного робочого дня або вихідного. Всім пока. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Побачимось!